So tomorrow is the big day.
Отже, завтра великий день. Все це здається трохи сюрреалістичним.
It all just feels like surreal.
Я тебе кохаю, ти це знаєш. Все буде добре.
Oh.
Ідеально.
The energy you two have, it's special.
Ти маєш просто особливу енергію.
Why do you think I've lived with you guys for so long?
Як ти думаєш, чому я так довго з вами?
Де Джек?
Казав ще раніше, що скоро буде.
He said he'd be here hours.
Я знала це.
Knew it. I knew something was wrong.
Я знала, що щось буде не так.
You do not deserve this.
Ти цього не заслуговуєш.
I want you to know I'm gonna be there for you forever.
Я хочу, щоб ти знала, що я тут для тебе назавжди.
Oh my God.
Боже мій!
Jack is in an accident.
Джек потрапив в аварію.
Кесі.
What happened?
Що сталося?
Здається, мене пограбували.
I'm so sorry.
Мені дуже шкода.
Дякую, що ти був поруч із нею. Я як медсестра, Джек. Я завжди дбаю про тебе. Ти збираєшся сказати Джеку?
Я почуваюсь жахливо.
I feel awful.
We didn't know.
Ми не знали.
Що ти робиш?
What are you doing?
I'm just fixing up down here.
Невеличкий ремонт.
It's 4 o'clock in the morning.
4:00 ранку.
I found Jack's phone in Greg's things.
Я знайшла телефон Джека в речах Грега.
Why does Greg have Jack's phone?
Чому у Грега телефон Джека? Грег.
Ти рилась у моїх речах.
Jack, what are you doing down here?
Джеку, що ти тут робиш? Що ти зробив?
What did you do?
Я думаю, ти маєш на увазі, що ми зробили.
I think you mean, what did we do?